Сьогодні знову задощило, Застигла задуха німа. Так нібито живе все змило, І попереду сіра тьма. Стрілки годинника невпинно біжать, здається, що стоять. І в мороці думок полинно слова несказані гірчать. Болить у спогадах минуле, не виболіле каяття. Якби ж то з засвітів почули і скерували нам життя. Забулися уже поради, які колись батьки дали. І мислимо, чи лиш заради своїх дітей ми прожили, чи зберегли пам'ять померлих, змогли підтримати живих. Між надписів йдемо затертих людських надій і людських лих. Чим глибшають коріння роки, тим більше сумнівів спливе. Але трудитись треба, поки людина в світі цім живе. Не озиратись на забуте, побожно жити день і час. Тут пам'ять по собі здобути, щоб Господь гідно прийняв нас.